Мережею інтернет шириться нова шахрайська схема з використанням фішингових SMS-повідомлень з нібито записом на прийом, наприклад, до лікаря. Мета такого повідомлення – змусити людину перейти за посиланням, яке ніби веде до деталей запису. Як працює дана схема? Жертва отримує SMS-повідомлення з текстом про запис на прийом. У повідомленні є посилання, що веде на фішинговий сайт. Якщо відкриваєте посилання, воно може завантажити на телефон шкідливе програмне забезпечення, тобто вірус. Таке програмне забезпечення може зчитувати SMS, включно з кодами підтвердження з банку, відстежувати натискання клавіш, перехоплювати логіни, паролі та повідомлення в месенджерах. Окрім того, під час переходу за посиланням воно може вести на фальшивий сайт, який копіює вигляд реального, наприклад, сайт медичного закладу, банку або державного порталу, на якому вас можуть попросити увійти через банк ID, наприклад, для підтвердження особи, ввести номер карти, термін її дії, CVV-код, ввести логін і пароль від інтернет-банкінгу та електронної пошти. В результаті даних дій зловмисник може отримати доступ до ваших облікових записів і фінансових ресурсів. Що робити, якщо ви отримали таке повідомлення? По-перше, в жодному разі не переходьте за посиланням, не відповідайте на нього. За можливістю зробіть скріншот повідомлення та надішліть його до кіберполіції через офіційний сайт, де міститься зручна форма онлайн зворотнього зв'язку. За можливістю зробіть скріншот повідомлення та надішліть його до кіберполіції через офіційний сайт, де міститься зручна онлайн-форма зворотнього зв'язку, або за допомогою телеграм-боту Брама. Якщо все ж таки перейшли за посиланням, негайно змініть паролі до своїх аккаунтів, особливо банківських та електронної пошти. Перегляньте, які пристрої підключені до ваших аккаунтів в меню налаштувань, і якщо помітили підозрілі, відключіть їх. Увімкніть двофакторну автентифікацію, якщо ще не зробили цього, та перевірте телефон на наявність шкідливого програмного забезпечення. У випадку, якщо ви стали жертвою шахрайства, негайно зверніться до банку для блокування картки та подайте електронне звернення до кіберполіції.